Вперше на карбованих грошах України. У столиці презентували серію пам'ятних монет, присвячених жертвам розстріляного відродження. Інтерес до митців українського ренесансу двадцятих років минулого століття зріс завдяки п'ятдесятитижневому національному прокату художньої стрічки Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман», який відбувся за підтримки родини Петровських. Детальніше про ініціативу Національного банку та роль культурних символів у боротьбі з Москвою в сюжеті наших київських кореспондентів.
Щорічна конференція центральних банків України та Польщі у столичному готелі «Інтерконтиненталь». Голова Нацбанку Андрій Пишний представляє несподівану серію пам'ятних монет. На них портрети українських письменників, яких знищила Москва – Миколи Хвильового та Михайла Ялового. Художня кінострічка «Будинок Слово. Нескінчений роман» зробила ці імена ближчими сучасним українцям.
Я маю ще історію розказати коротко. двадцять четвертого серпня ми зробили в нашому дворику в Національному банку спілкування між собою для того, щоб відзначити День Незалежності, а потім ми всі разом, весь персонал Національного банку, дивився фільм, називається «Будинок слова». І коли закінчився фільм, було те саме, що і зараз, коли закінчився ролик. Тиша і глибока рефлексія.
Творча група художнього фільму «Будинок Слово», режисер Тарас Томенко, продюсери Олег Щербина та Пилип Іллєнко одержали перші зразки монет. Вони кажуть, окремі комплекти призначені представникам родини Петровських, яка підтримала кінострічку, що стала буквально культовою. Тарас Томенко ще раз подякував дніпровським меценатам і закликав Нацбанк продовжити галерею пам'ятних монет.
Це надзвичайно важливе рішення Нацбанку вшанувати, викарбувати на монетах в пам'ять розстріляного відродження. Це буде ціла серія монет з портретами розстріляних письменників. Це надзвичайно важливий державницький крок, тому що поки ми пам'ятаємо наших героїв, наших поетів, ми можемо рухатися далі. Я вважаю, що і художній, документальний фільм, вони посприяли цій тематиці, посприяли цьому крокові. Зараз вийшла монета Ялового, Хвильового. Я сподіваюся, буде Семенко, але я сподіваюся, це буде ціла серія всіх розстріляних письменників.
Обидві монети мають номінал п'ять гривень та виготовлені із нейзильберу. Тираж кожної сімдесят п'ять тисяч штук. Завдяки численним колекціонерам і кожному громадянину України монети розповідатимуть світу про справжні причини військової агресії Москви, упевнений голова Нацбанку Андрій Пишний.
Розстріляне відродження – це символ.
Символ пам'яті, символ ідеї, яка може стати вироком, але в той же час символ того, що ми не забуваємо, звідки ми і куди ми йдемо, і заради чого це все. Більш того, ми дуже добре пам'ятаємо, що ціну, яку платить Україна зараз за свою свободу, незалежність, європейський вибір. На жаль, ми почали платити набагато раніше. Національний банк сьогодні започаткував серію «Розстріляне відродження», і вона буде, на жаль, продовжуватися, тому що цей список прізвищ довгий.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.